Доброго дня, з вами студія масажу Михайло Гузь, і сьогодні ми обговоримо тему, чому школи масажів випускають таке велик, таку велику кількість майстрів масажу, але з них одиниці професіонали. Пояснюю. В школах масажах нас навчають примітивним стандартним технікам масажу, тобто по, по книжці, тобто це так, самим-самим таким малим азам, тобто це розтирання, погладжування, розминання та вібрація.
Азам, да?
А справжній майстер, професіонал, він розуміє, що під час того, як ми робимо масаж, ми використовуємо не, не тільки ці чотири види прийомів, але ще ми, ми по можливості, по своїм знанням, ми використовуємо ще елементи вижимання, пасивної, активної гімнастики, тобто ті прийоми, які потребує наш клієнт, щоб якнайшвидше справитися з його проблемою.
Угу. А давай ще глибше копнемо. А перше, що ми робимо, ми робимо анамнез людини, щоб розуміти, з якою проблемою ми будемо працювати.
Да, спочатку ми, звичайно, спочатку ми перед тим, як, перед тим, як зробити сам масаж, ми спілкуємося з нашим клієнтом, спитаємо, е, тобто анамнез збираємо, які, які в нього проблеми, що в нього болить, так, так сказати, що його турбує.
Її побажання, твої побажання.
Спитаємо побажання, спитаємо про, спитаємо ще про е, життя, чим займається, як живе, що робить, щоб розуміти, наприклад, якщо ми працюємо не як, не як зараз животом, а зі спинкою, якщо людина приходить і скаржиться на болі в спині, то нам потрібно, то нам потрібно розуміти взагалі, чим ця людина займається, для того, щоб зрозуміти, які, які м'язи напружуються, які м'язи можуть бути спазмо-, спазмовані. Цим саме і, і відрізняється гарний майстер від того майстра, який закінчив школу масажу та тільки щойно приступив до роботи.
А в,
Правильно зібраний анамнез – це вже п'ятдесят відсотків вашого успіху.
а в усіх школах просто учать базовим елементам, а не...
В всіх школах, да. Тобто це як, це як відбувається. У вас є викладач, який навчає вас примітивним рухам. Тобто ми спочатку погладили, потім ми розтерли, розм'яли і провібрували. Тобто він не вдається в деталі. Він не вдається в деталі, він не вчить вас, е, як спілкуватися з клієнтом, про що в нього спитати, про що його спросити, так, щоб зрозуміти і точно поставити діагноз. Потім, після анамнезу, ми вже переходимо до самого масажу, і спочатку, перед тим, як зробити масаж, ми оглядаємо тіло. Тобто ми дивимося на на ті елементи, які можуть бути спазмовані. Тобто ми перевіряємо ті зони, робимо якийсь м'язевий аналіз, щоб якомога точніше та детальніше розпізнати, виявити якісь недоліки. І тільки після цього, як ми вже зрозуміли всю картину, ми приступаємо до роботи. І підбираємо такий стиль, такий вид масажу, який ми,
Необхідний саме цій людині, так?
ну, якомога швидше, швидше досягти результату, але й не тільки швидше досягти результату, а щоб людина була задоволена твоєю роботою. Тобто не так, що ми, е, так мовити, знущаємося над людиною, що вона, да, що вона тут лежить, вона вже, вона вже мріє про те, щоб масаж закінчився, а ми її ще досі мучаємо.
Да-да-да. Цілий масаж, да. Значить, ми тримаємо баланс між ефективністю та е, приємністю масажу та комфортом.
Та комфортом. Ефективністю та комфортом. І працюємо ми лише в такому больовому діапазоні, який нам дозволяє сам клієнт.
Але з кожним е, наступним масажем
З кожним наступним, звичайно, з кожним наступним масажем у нас є певні зміни в нашому, да, в чуттєвості, в тілі.
чуттєвості.
Про ці зміни, зміни ми постійно випитуємо у клієнта, як проходить, наприклад, наш курс, як змінюється його тіло, як його самопочуття в першу чергу.
Угу.
І вже від цього ми починаємо працювати все детальніше та детальніше. Все глибше і глибше пророблюємо м'язи. І ще один суттєвий недолік, те, що на класичних курсах масажу не навчають анатомії, фізіології, як, наприклад, в інституті.
Більш заглиблено, скажімо так.
Тобто, да, тобто вони, е, да, вони розробляються поверхнево, і тому, і тому багато масажистів не можуть поставити точний діагноз.
Все поверхнево. Mm.
Тобто вони не знають, наприклад, вони знають там м'язи спини більш поверхневі, тобто це трапеція, розгиначі та все в цьому плані. І вони не знають, що, що ховається під ними, які там м'язи, від чого вони можуть спазмуватися та все інше. І тому це дуже сильно влияє, впливає на ефект.
Трош, трошечки відволічимося, я ще задам один, одне питання.
Так.
Це питання, ну, у нас назріло.
Угу.
Як ти вважаєш, чому ефективні масажисти починають навчати? Твої мислі на це, твої думки.
Я, я вважаю, що чому ефективні масажисти починають навчати, тому що
І я продовжу трошки. Бо наші ефективні масажисти не хочуть навчати, а хочуть робити масаж, тому що це для них вигідно, і вони так заробляють більше грошей.
навчають. Я, е, я базую таку думку, що е, в цьому на це, звичайно, впливає конкуренція.
Тільки твої думки, так. Да.
Тобто не кожен майстер хоче, може розкривати свої секрети. Тобто це можна зрозуміти, як з людської точки зору, яка людина, яка довго навчалася, вона не завжди хоче видавати свої секрети.
Угу. Угу.
Але ж таки, я тієї думки, що я завжди ділюся якоюсь новою інформацією зі своїми колегами. Тобто, якщо я щось знаю і це реально допомагає, я бачу результати, то чому б мені не передати свої знання іншій людині, яка може допомогти багатьом іншим майстрам, і це підвищить клас всіх майстрів.
Інше. Так, і тому є наш канал, на якому ми розповідаємо і ділимося інформацією.
Так, звичайно. Тому на нашому каналі ви можете побачити, почути ту інформацію, яка, яку від вас можуть приховувати.
Так. І вона вам допоможе вирісти як спеціаліст.
Вона вам може підсказати, де, як і що треба робити. Тобто для хорошого масажиста ви повинні знати добре анатомію, фізіологію не тільки поверхнево, а й більш заглиблено. Поглинути в процеси біомеханіки, наприклад, зрозуміти, як в принципі працює все тіло людини. І тоді вам буде дуже легко, дуже легко допомагати людям.
Допомагати людям.
У вас проблеми будуть вирішуватися за дуже-дуже короткий час.
Да. Так все-таки, чому е- люди одні хочуть навчати, да, і навчають, а, а інші кажуть, ні, я краще масаж буду робити. І мені цього.
Я вважаю, що перше, це, можливо, це конкуренція, це суто, суто такий людський характер, який притаманний кожному.
Угу.
По-друге, це, можливо, невміння донести свою думку правильно, навчити, показати, як це робиться.
І навчити, да? Угу.
У когось просто, хтось просто не хоче витрачати на це свій зайвий час. Комусь просто, комусь просто лінь. Тому...
А, а мені здається, знаєш, от що я бачу по нашим хлопцям, от хто більш е, такий лінкуватий, да, ті з задоволенням будуть навчати.
Угу. Угу.
А хто от іменно трудяги, да, які зранку до, е, вони зроблять масаж.
Ага.
Он при всій повазі каже, я краще зроблю, допоможу людям тут, да, зароблю на цьому більше коштів, тому що хоч у нас е, навчання і не з дешевих, там двадцять-тридцять тисяч, да, і все одно е,
Угу. Да.
Коротше, якось так, якось так.
Ні, то кожна людина думає, як собі хоче, але я вважаю, що це перше, це конкуренція. Е, Хтось просто боїться, боїться конкурувати.
Угу.
Бо він, е, може, досі і не зрозумів, що конкуренція, вона робить з тебе ще кращого майстра.
Сильнішого і ефективнішого, да.
Ще кращого майстра. І тому під час конкуренції ти е, навчишся ще більш новому, ніж ти можеш навчитися на тих же банальних курсах.
Да.
Тобто ті інформації, яку, яка є на курсах, ну, вони тобі не нададуть.
Згоден. І робота, коли ти працюєш один, да, там в своєму кабінеті чи що, все одно ти ограничений, да?
Тому... Mm. Да.
Тому що, ну, от скільки я пам'ятаю, ну, був у мене час, що я і сам в кабінеті працював, але ти не, не зростаєш. А коли хлопці, коли там, ту, да-да-да, да, да,
Да, коли ти бачиш, що тут щось робиться, і ти, і ти вже сам собі кажеш, ну що, що, я гірший чи що?
да, да. А як це, чому ця клієнтка пішла до нього?
І тому...
Ні-ні-ні, я ще краще буду робити.
Да, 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 да. І тому це, це такий елемент, е, е, так би мовити, такої, е, зма, такого змагання.
Да.
Елемент змагання, і він тебе, і, і в цьому, е, і в цьому потім виявляється і характер людини. Тобто, яка вона? Якщо вона, е, як то кажуть, ну, м'яка, то вона буде поступатися в цьому плані. Але якщо людина з характером, вона буде вчитися, вчитися, конкурувати, та в кінці вона все ж таки свого досягне, я вважаю.
І побажання для всіх спеціалістів, які, неважливо, навчають, просто роблять масаж. Робіть свою справу якісно.
Да, якісно, і не бійтеся е, ділитися інформацією, тому що так е, і ви самі станете краще, і ваші знайомі, ваші друзі, ваші колеги теж стануть набагато краще.
Да. Да. І особливо чуттєве питання. Хто навчає, вчіть краще. Тому що дуже мало спеціалістів, які випускаються, можуть працювати і заробляти е, цим.
Да. Я би навіть сказав, вчіть так, щоб ви потім самі хотіли прийти до цього спеціаліста.
Да-да-да-да-да, щоб вам не стидно було, що це ваш учень. Дякую дуже. Дякую дуже.
Будь ласка, гарного дня і до зустрічі в студії Михайла Гузь.
Гарного дня. Пока.